Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні відео про спільну акцію між Приватбанком та Payoneer. З 10 серпня поточного року і до 10 лютого наступного року Приватбанк та Payoneer запускають для українців акцію, в рамках якої будуть виплачувати 1 тисячу гривень на карту Приватбанку та 500 доларів США на аккаунт Payoneer клієнтам, які створили аккаунт через Privat24 після 28 квітня 2022 року та протягом одного з етапів акції переказали кошти з Payoneer на карту фізичної особи або валютний рахунок ФОП на суму від 1 тисячі доларів США в еквіваленті. Участь у даній акції можуть брати ті фізичні особи та фізичні особи-підприємці, які ще не мають аккаунту в Payoneer або ж створили цей аккаунт через Privat24 або через відповідну сторінку Payoneer після 28 квітня 2022 року, тобто з дати запуску сервісу Payoneer у Privat24. Дану сторінку Payoneer ви бачите на екрані. Щоб взяти участь в акції, вам потрібно створити аккаунт у Payoneer через сервіс Payoneer у Privat24 або за посиланням Payoneer. Протягом одного з етапів акції виведіть кошти з Payoneer на карту фізичної особи або валютний рахунок ФОП через сервіс Payoneer у Privat24 на суму від 1 тисячі доларів США в еквіваленті. А ось етапи акції. А їх загалом 6, і ви зараз можете їх бачити на екрані. Після виведення коштів із Payoneer через цей сервіс у Privat24 на карту фізичної особи або валютний рахунок ФОП ви отримаєте 1 тисячу гривень на карту Приватбанку, а також після отримання 1 тисячі доларів США на аккаунт Payoneer протягом 6 місяців із моменту реєстрації аккаунту ви отримуєте додатково 50 доларів США на аккаунт Payoneer. Графік виплат на карту чи рахунок Приватбанку ви зараз можете бачити на екрані. Також слід зауважити, що для виконання умов акції не враховуються наступні платежі: отримані від eBay від продажів на платформі, здійснені шляхом переведення з балансу інших користувачів Payoneer, отримані через будь-які електронні гаманці або з будь-якого іншого джерела, що поповнюється самим користувачем. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!